Ну і де вони є? 8 по 10. Ну спізнився я на 8 хвилин, але 8 хвилин теж можна було почекати. А скільки бувало, я на них чекаю. А цього разу не буду чекати. Цікаво тільки, чи були і пішли вже, чи були і ще не прийшли. Ні, я пішов.
Що, немає ще? 10:28. А, то спішить на 15 хвилин. На 15 хвилин академічних, як то кажуть. Академіки холєра ясно. Ну не можуть ані нормально прийти, ані пунктуально домовитись. Ну і що, буду їх чекати? Ні. Другий раз їм скажу, хай мене в дупу поцілують.
Для кожної глупої речі потрібний режисер, потрібний. Для святкувань з якоїсь нагоди, для весіль, там, для урочистого похорону. Потрібний режисер, потрібний. Але що я буду йому пояснювати? Хай собі робить, що хоче, хай то його справа. Але я точно знаю, що той дурень не обійдеться без порядного режисера.
Зрештою, я вважаю, що мистецтво не потребує музики. Зрештою, як музика не потребує мистецтва. Знаєте, я є ідеалістом. Я хотів би ним залишатися надалі. Я знаю, що часами композиторам дають заробити в театрі. Мене це принижує. Я вважаю, що мистецтво не потребує музики. Бо музика розтягує. А воно і так без того є розтягнуте. Той спектакль довгий, музика його ще розтягує. І воно врешті розтягується до безкінечності.
Є в мене кілька задумів режисерських, занадто хороших, щоб їх не зреалізувати. То що я там малювати маю?
Якісь картини, якісь зображення.
Які картини? Та ж театр. Ото ж театр, розумієте, я маю талант до того. Вас готували, вас вчили, вас освіта, а я талант маю. Прошу пана, ви мені тут не про то йдеться, ви і так мені бажання не відіб'єте. Я знаю, що я хочу.
Чого я хочу? Це родовий.
Що родовий?
Ну, родовий.
А, родовий, зрозумів.
А що ви розумієте, пане?
Прошу пана, вам про що йдеться? Родовий що?
Родовий! Родовий відмінок. Відповідає на питання кого чого. Використовується в присвійних займенниках для окреслення форми. І не тільки. Другий по порядку відмінок.
Ви в тому впевнені.
Цілковито.
А ви то десь прочитали, ні?
То на яку ми домовлялися? Здається, на 10:30. Ну, з поправкою на півгодини, то десь зараз мають прийти. Певно, що зараз мають прийти, бо тим більше двом залежить на зустріч, як мені. Що я маю чекати? Я домовився на 10:30, зараз 11, я погнав по своїй.
Ну, але ми мусимо між собою якось домовитися. Давайте ви двоє між собою домовтеся, і хтось один з вас мені перекаже. Я прийду 100%. Я сьогодні прийшов, трішки спізнився, вже нікого не застав. Я маю ще справу, я йду додому. Тобто йду геть.
Ну, я теж іду так, то що ми, значить, домовились, так? Запишіться в блокнотику з детальками, а потім нас повідомите. Все, я не маю часу чекати.
Але що я маю записувати? На яку дату? То на коли ми домовляємося? На завтра, на післязавтра, на котру годину? Панове, маємо визначити регулярні години зустрічі, бо інакше з того нічого не вийде. Я можу тільки по вівторках кожен третій четвер. Цікаво, коли вони можуть. Ну, певно, що в інші дні.
Одного разу життя тебе наздожене, дасть тобі потужного копняка під зад, і ти впадеш, і будеш себе питати, що я роблю в тому болоті, хоч руки мої і взуття моє завжди були чистими.
У нас більшість. Можемо зробити профспілку. Маси будуть за нами. Ідея перед нами. І вперед. І вперед.
Що вперед?
Вперед.
Що вперед? Життя – це гротескний сон. Знаєте, що мені сказав один мій знайомий філософ?
То який? Той з бородою? Що він може знати? Дружина його зраджує, а він далі щось там трендить про єдність ідеалів.
Таке іноді буває, коли текст переростає свого автора. І ми беремо, відкриваємо книжку і робимо такі очі.
Не розумію. Які очі?
Такі очі.
Давайте зіграємо останню сцену так само, але цілковито інакше. Чи вам зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Бачиш! Ось так треба!
А як треба? Дупу лизати треба, чи що? А я про мистецтво думаю. Я про мистецтво думаю, ну з великої букви М. Ну, або з середньої букви М, хоча.
Якої середньої букви М?
Середньої букви М.
Немає жодної середньої букви М. Так як немає середнього пива. Є або велике пиво, або мале пиво. Так само велика літера М, маленька літера М. Немає жодної середньої літери М.
Нікодиме, читав я метафізику Хайдегера і нічого не зрозумів.
Читав ти її уважно?
Так, але нічого не зрозумів.
Зле, зле, зле.
Як зле?
Зле.
Не.
Атмосфера.
Тобто добре, але зле.
Звичайно, куди сюди моя маленька мавпочка. А вот я
Відстань від мене, ти що, подуріла чи що?
і так і в кущі, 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 і в кущі, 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 я все, я і в кущі.
Прошу вас, вилізьте з тих кущів і поясніть, про що вам йдеться! Не можна під час репетиції вводити нові якісь ролі персонажі! Про що вам йдеться?
А йдеться мені про те, що зміст є важливіше на слово.
І що, не можна було то сказати по-людськи?
Вітаю вас від щирого серця, вітаю вас.
Що?
Мені дуже сподобалося.
Правда?
Це було інтелігентно. Це було на найвищому рівні.
Давайте повернемося до роботи.
На найвище.
Це було так, це було інтелігентно.
Акторські слова. Це було.
Хлопайте, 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 хлопайте.
Панове, це було геніально.